У небі військові винищувачі, на землі зенітно-ракетні комплекси. Так, на івано-франківському летовищі тривають спільні збори командирів батальйонів та дивізіонів військових частин, які представляють авіацію, зенітно-ракетні та радіотехнічні війська. На базі івано-франківської бригади тактичної авіації військові вивчають можливості взаємодії задля ефективного захисту повітряного простору держави.
Ми спільно з винищувальною авіацією відпрацювали дії, вони імітували порушника державного кордону, як нашого противника, а ми, відповідно, по ним працювали. Ми вчилися завдяки їхнім професійним діям, а вони вчилися, відповідно, нашим завдяки професійним діям, тобто, можна так сказати, хто кого переборе. Ну, в принципі, получили, да, нормально вийшло. Побільш треба таких спільних навчань або зборів проводити, тренувань побільш проводити. Нам легше буде потім працювати з ворогом.
Тим часом учасникам зборів демонструють, як повинна бути обладнана позиція зенітно-ракетної батареї. Звісно, тут її розмір набагато менше, ніж мають бути насправді. На деякій відстань від позиції спеціальний спостережний пункт, з якого черговий відстежує можливе наближення диверсійних груп. А ще для успішної роботи зенітно-ракетних військ необхідною рисою є мобільність, пояснюють представники командування.
Ви бачили тут, так би сказати, наш секрет, де для цього, щоб могли виявити е, противника своєчасно, живу силу от, противника. Цей хлопець, який знаходиться в цьому секреті, я думаю, що ви, напевно, сфотографували цей окоп. Його задача тільки виявити. Він не займається затриманням і таке інше. Мобільна група, зенітно-ракетна батарея БУК М один, вона постійно змінює позиції. О, ну, по досвіду бойових дій і так далі, не більше двадцяти чотирьох годин, тобі ж добу, вона знаходиться на цій позиції, де вона виконує ту чи інше завдання.
Ще раз наголошую, по досвіду бойових дій, через двадцять чотири години вона повинна змінити позицію от, свого розташування. І, незвичайно, це великий труд, тому що ті ж окопи, ті ж секрети, ті ж зенітно-ракетні, зенітні установки, все це треба міняти, обновляти і так далі. Це є великий труд для нашого солдата.
Тим часом літаки, що приземлилися після навчального польоту, уважно перевіряють авіаційні техніки. Розповідають, крилаті машини нещодавно повернулися після капітального ремонту, тож працюють безвідмовно, незважаючи навіть на зимовий холод.
Техніка витримує добре, зауважень до неї немає. Всі поставлені завдання виконуємо. Ну, грішити на техніку немає. Немає як так, можливості, а часу. Все працює так, як потрібно. В принципі, нічого такого тяжкого немає, все як завжди. Просто потрібно трішки тепліше одягатись, чим влітку. А так, в принципі, нічого нового.
Військові сподіваються, що такі спільні збори відбуватимуться частіше, адже і авіатори, і зенітники мають чималий досвід участі у бойових діях, тож готові ним поділитися. Тим часом на Львівщині завершились міжнародні військові навчання. Протягом двох місяців бійці вісімдесятої десантно-штурмової бригади тренували американські та польські інструктори. Саме так вправляються бійці одного з батальйонів. Майже два місяці вони разом з іноземними спеціалістами проходили курс, на якому опановували провідні західні військові методики. Тож не дивно, що складна п'ятигодинна операція проходить на відмінно. Вогневі точки ворога зруйновано, техніка знищена, снайпери ліквідовані.
I think it's important because it kind of builds confidence.
Такі навчання важливі, адже допомагають командиру впевнено використовувати різні підрозділи одночасно для виконання бойового завдання. Тут були задіяні армійська авіація, бронетехніка, піхота. Тренування пройшло дуже добре. Військові продемонстрували вміння діяти у різних погодних умовах, як сьогодні, в умовах сніжного шторму. Цим можна пишатися, адже далеко не кожна армія у світі може діяти при такій погоді.
Бой у місті та зачистці будівель на навчаннях також особлива увага. У ході тренування одне відділення охороняє периметр будинку, інше бере під контроль внутрішні приміщення. Кімната за кімнатою десантники нищать ворога та встановлюють контроль. На тренуваннях їхнім суперником виступає американський інструктор, тож легко викрити такого противника не вдається.
We are not Pushing our doctrine on them.
Ми не намагаємося навчити українських військових своїй тактиці. Ми покращуємо навчання та тактику, яку вони вже використовують. Це саме справедливо і для нас. Ми вчимося в інших країн, нових тактичних прийомів, покращуємося. Ми разом вчимося не робити ті помилки, які зробили інші.
Основою основ для солдата завжди залишається вміння влучно стріляти. Тож звуки пострілів на Яворівському полігоні не вщухають. Стріляють з кулеметів, Б Т Р, з ходу на хамерах. Із особистої зброї десантники стріляють після того, як віджалися двадцять п'ять разів та пронесли на плечах товариша, що імітує пораненого. Саме тоді дихання збите, руки втомлені, але кулі потрібно класти у центр мішені. Сьогодні навчання завершено і десантно-штурмовий батальйон повертається для виконання завдань. Знання, які отримали десантники в полях Львівщини, розповсюджуватимуться і надалі, адже бійці крилатої піхоти тепер зможуть проводити подібні тренування самотужки, на практиці демонструючи високий рівень українських десантних підрозділів. Спільна литовсько-польсько-українська бригада спроможна виконувати операції згідно з мандатом О О Н. Це яскраво засвідчили командно-штабні навчання Common Challenge, які днями завершилися на полігоні Денба у Польщі. У навчанні взяли участь близько чотирьохсот осіб. Від України прибув десантно-штурмовий батальйон. За сценарієм бригада врегульовувала кризу на острові Вест-Айла, де щойно закінчилася громадянська війна. Військові супроводжували гуманітарні конвої, зупиняли контрабанду та нелегальну зброю.
Podsumowaniem ćwiczenia będzie, będzie ocena, ocena.
Міжнародна група складалася із офіцерів оперативних командувань Польщі, Литви, України, а також наших колег із С Ш А. Вони оцінили наші можливості виконувати завдання згідно з призначенням під егідою Є С, О О Н або за спільною угодою урядів наших країн.
Аби працювати ефективно і здолати усі мовні та ментальні бар'єри, бригада пройшла десятки навчань, таких як «Анаконда» та «Кленова арка». Тож всі операції відбувалися за натівським стандартом, а всі комунікації – англійською. Паралельно за сценарієм військовим доводилося проводити перемовини із місцевою владою, Червоним Хрестом, давати інтерв'ю мас-медіа, протидіяти провокаторам та групам протестувальників. Такі іспити додавали стресу і демонстрували, чи здатні військові бути дипломатами, тримати баланс у складній політичній і геополітичній ситуації.
Після досягнення повних оперативних спроможностей бригада буде готова для участі Миротворчих операціях перед, під егідою, зокрема, ООН. Якщо бригада, взагалі військові повинні бути готові для участі в військових конфліктах, але краще, щоб участь не приймали. Якщо бригада не буде приймати цю участь, то в подальшому, я так розумію, буде підготовка українських підрозділів щодо очолення стандартів НАТО.
Але навіть після сертифікації бригада не зупинить тренуватися.
twenty seventeen we have planned. Uh...
У дві тисячі сімнадцятому році, аби підтримувати наші спроможності, координувати та керувати бойовими підрозділами, планувати операції, видавати накази, буде здійснено навчання «Кленова арка» у Польщі. Ще протягом наступного року ми візьмемо участь у навчаннях за лідерством сил США у Європі, таких як Rapid Trident в Україні та Saber Guardian у Болгарії.
Тож українські збройні сили завершили річний цикл підготовки, гідно склавши іспит на сумісність із міжнародними підрозділами, та готуються до нових завдань.